Ну що, повнопривідні, прийшов час поговорити серйозно. Перед нами шина з мало того, що восьмишаровим каркасом, так цей каркас до всього ще й посилений металевим кордом. Звичайно, посилений не так, як в шинах для позашляховиків, тому що шина для баги повинна важити розумних якихось значень. Але тим не менше, ця шина спроектована так, щоб можна було дубасити, не задумуючись абсолютно, яке каміння у вас там під колесами, щоб можна було валити на всі гроші, і ця шина, щоб це витримувала. В них вийшло. Перед нами CST Apache, і в ній, як я вже сказав, восьмишаровий каркас, армування металевим кордом, але при цьому ви здивуєтесь, наскільки м'який протектор в цієї шини. Тому що, як всі шини CST, тут еластичний склад резини. Вона не ковзає по мокрому покриттю, вона не ковзає по камінню, так як це роблять багато яких інших пластмасових, дубових таких шин, які ви прекрасно знаєте. Це CST, і традиційно в них м'якенькі ґрунтозачепи, які чіпляються за будь-яку поверхню, які не проковзують, які виїжджають вгору там, де інші шини безпорадно просто юзом сповзають вниз. Ці шини, до слова, пройшли раллі Dacar і з честю витримали це випробування. Ви всі знаєте, що навіть не призові місця, а просто доїхати в Дакарі до фінішу цілим – це вже величезне досягнення. Так ось ці шини з честю пройшли всю дистанцію. CST Apache можна сміливо рекомендувати і для тих, хто просто швидко дубасить по ґрунтовкам польовим чи по лісопосадкам, так і для тих, хто живе або катає в гірській місцевості, де повно гострого каміння, де їздить руслами річок по камінню. Ці шини здатні витримати все. Глибина їхнього протектора більш ніж достатня для того, щоб залізти в легеньку грязюку. Я наголошую легеньку, тому що шини не є повноцінно грязьовими, вони скоріше універсальні. Але, звичайно, легку грязюку вони пройдуть своїм ходом. А так, їхнє головне призначення – це швидкісні ділянки і ділянки кам'янисті, де є великий ризик пошкодити всіма вами улюблені бікхорни м'якенькі і подібні тендітні м'які шини. Там на агресивних рельєфах вам пригодяться якраз таки CST Apache. Це шини, які здатні витримати дуже багато що.